Я дуже вражена, тому що фільм е, насамперед показує е, те, що відбувалося в нашій і відбувається в нашій країні. І, чесно кажучи, я весь фільм проплакала, і я не можу зрозуміти, чому влада нічого не спонукає. Тобто тільки добровольці маю надію, що ви от саме мене і мої друзі, так, які прийшли на цей фільм, ми вражені саме цим героїзмом і тим, що є в серці.
Як тебе звати? Як тебе звати? З Херсона, да? Ти... В тебе відкрилось по-другому, да? Відношення до цього, да?
Відношення в мене це вже дуже давно. Ще, мабуть, влітку, коли поховав свого друга.
Твого друга.
Дуже розумію, розуміючи те, що я не можу, так, так мовити, допомогти якось масово тим хлопцям, які там на передових.
Я розумію, да, також багато таких людей. Я, наприклад, теж я студент і в правому секторі займаюся молоддю. Також постійно рвусь туди, але мене стримують. Ми просто маємо тут на місці, на місці пояснювати людям, що відбувається, на місці допомагати, волонтерством займатися. Тобто такі моменти. Пробуджувати в людей це сознання. Ось. Ну. Ой. Дякую, що ти сказав хоч пару слів. Для нормально. Проблеми.
Коли ти можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново, коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе, мріяти, та не даючи твої мрії стати твоїм паном, коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють, коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним, якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її, тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами. Тоді ти станеш людиною.
Правий сектор, народжені Майданом, загартовані війною.